Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео я трішки пограю в Resident Evil 4 на айфоні. Нарешті в моїх руках є геймпад. Я ще кріплення під iPhone купив, щоб ну, коротше, в мене телефон зараз на геймпаді висить. Ну, типа, прикріплений до нього. Зручно дуже грати. Я вже трішки по сюжету пройшовся, я так чисто хочу цим відео показати, як гра йде. А гра йде доволі непогано. Так, зумитись. Як тут зумитись? Так, вони когось повісили. Нелюди. Так, ну я можу напряму піти, а можу сюди обійти їх. Краще обійду їх. Тільки треба обережніше. Так, ну записом фріз був. Я граю без кулера. По кулеру, типа, не одягнути разом з кріпленням на геймпад. Треба щось обирати. Ще якщо, типа, його криво повісить, то і кулер одягнеться. Але поки він не потрібен. Так, цю бабку по-тихому можна вбити? Чи ні? Цікаво. Та, можна. Треба цей ящик розбити. Так, я сподіваюся. Ай, вони на мене загрились! Так, тікай, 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 братан. Тут щось дофіга. Щось дуже багато. У мене ще, походу, ніж закінчився. Треба перезарядитись. І на розвороті їх заїбашити. В голову тільки. Так. Бабка, і ти хочеш? Ну на тобі. Блін. Дуже непривично на геймпаді грати. Ох, йо, мене вбило, походу. Чи ні? А ну і зарізати можна. Так, і зарізати можна.
Так, я, здається, все вальнув. Нарешті. Так, монетки якісь випали з них. Ці монетки щось купувати, напевно, вже. Так, і тут полутати треба. Ну, я думав, я безшумно ту бабку вбив, і ніяких проблем не буде. Ой, тут катсцена. Мені пизда, походу. Та, мені пизда. До речі, DualShock 5 так прикольно вібрувати почав. Типа, коли бензопила працює. Цікаво, а того типа з бензопилою можна вбити? Чи краще тікати? Я думаю, краще тікати. Ох, їбать їх тут. А куди мені тікати? Їбать їх тут дохуя. <laughs> Мені пизда, народ. Вас too much. Ой, бля, там чел з бензопилою ще. Жесть їх тут. У мене набої закінчуються. А я втекти не можу. Пизда. Вон чел з бензопилою. Ой, я пробіг його. Так, монетки збираю. Треба тікати, поки вони... Так, блядь, і тут типи. Так, тут є проход, я туди побіжу. А, їбать, і тут є щось. Ану. Так, розбий ящик. Ящик розбий. А, блін, тут тупик! А! Мені жопа, в мене нічого нема. Мене зараз тупо вб'ють. Так. У мене якихось 3000 монет. Я може... Це, типа, щось купити можна за це? Так. Це крафти показує, це... О! Це мені потрібно. Мапу мені потрібно. Куди мені потрібно? Не знаю. <laughs> Куди мені потрібно. Так. Це дерево крафтів, воно мені не потрібно. Так я не знаю, що мені робити. Я тупо в тупику і там купа народу. В мене якісь є монетки, але я не знаю, де їх витратити можна. Так, ладно. Пробую втекти, але мене зараз тупо вб'ють. Їх занадто багато. Я не пройду тупо.
Так, я тупо помер. Ну, це Unreal було, я не знаю, там по стелсу, походу, ту, коротше, деревню, я хотів сказати, забув, як це українською. Селище, коротше, пройти тихо треба. Бо бабку ту вбив і двіжняк почався. Так, зараз вони його піджигати будуть, все. Так. Ну, давайте спробую ще по стелсу пройти. Якщо не вдасться, буду знов ту бабку вбивати. Так, квітку треба забрати. Ну, я потрохи звикаю до геймпаду. Так. В їхню хату зайшов. Так. Тут, я так розумію, речі можна зберігати свої. Так. Цю бочку розбити можна. Так, вони мене не почули. Добре. Так, а все, тут більше нічого нема. Так, пішли далі. Так, тут бабка буде. Цікаво, вона почує, якщо я цю коробку розіб'ю? Давайте перевіримо. Не почуло? Не почуло. Єбать, бабка, ти чого? Ти що, охуєла? Так, як тебе вбити? О, нормас. Головне, дружки прийшли. Ох, їбать! Вас тут дохуя! Їбать, і там ти є. Але давай я пробіжу. Пизда. Мені пизда. Давайте я в головні двері зайду. Ага, фіг я зайду. Так. Тікаймо. З села. Бач. Я навіть не знаю, куди тікати. Не повсюди. О. Блядь, зачинено. Так, там я знаю тупик. Ну я ж не зможу їх тупо всіх бити, це Unreal. Їх занадто багато. Ну давайте спробую потрохи.
Просто прикол в тому, що вони ще оживати можуть. Бо там щось синеньке випало. Ні, це біле. Ну так, їх таке враження, що їх безкінечно. Та, мене схопили. Позаду обійшли. Єбать, ну та, бо їх безкінечно. Так, він вийшов з якихось ворот, і мені в ті ворота треба. О, щось прикольно підібрав. Так, мені треба бігти до цього типа з бензопилою. Бо звідки він вийшов, туди мені потрібно. Так. Він, походу, звідси вийшов. Ну, ворота схожі. Ні, я помилився, і мені, походу, пизда зараз буде. Єбать їх тут. Так. Починає підлагувати трішки. Так, там якісь двері відчинені були. Може, мені туди? О, походу, оці ворота були. Блін, і тут зачинено. Ну давайте. Ой, мені жопа. Тікай. Тікай, тікай, братан. Ох, їбать вас тут. Куди я забіг? Їбать, там корова гаряча побігла. What the fuck? What's going on? Ні, ну в мене тупо набоїв не вистачить, щоб всіх їх перестріляти. О! Вони загрились. Вони на колокол загрились. Мене врятували.
Алілуя! Я врятований!
Tenemos que servir.
Сольові пішли на сходку.
Lord Saddler Todopoderoso.
У церкву. Не, можна цю церкву спалити разом з ними? А я й не хотів заходити. А де той з бензопилою? Він теж пішов на сходку? Чи мені його запиздити треба?
Where's everyone going? Bingo?
Ну що, сліпий? Ми ж всі побачили, куди вони зайшли. Коротше, ви побачили, що всю гру на айфоні нормас грати навіть без кулера. З кулером ще краще, я думаю, буде. Єдине, що воно трішки криво вийде. Thank you for playing. The main game can be purchased. А, ну коротше, її купляти треба. Так, і скільки гра коштує? 60 баксів? Ви чо? Ну, я взагалі думав, вона безкоштовна, але бачите, її в неї трішки пограти можна, а потім треба купляти. Я ну 60 баксів full price платити за гру на мобільному телефоні, ну таке. Краще вже на ПК пройти. Так, все, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.